Сьогодні на вечерю буду смажити деруни. Начистила кілограм тут в мене картоплі, 3 цибулини, 3 зубочка часника. Картоплю буду терти на дрібну терку, цибульку і чесничок з блендерю, ну і 2 яйця треба буде. Сіль, перчик, ну і олійка, звичайно. Картошку натерла, добавила 2 яйця, добавила цибульку з чесничком, які зблендерила, добавила перчика, добавляю 1 чайну ложку солі і добавляю 3 ложки борошна, може 4 добавлю. І все ретельно треба розмішати. Ні, добавлю 3. І ретельно розмішую. Ось таке тісто, скажем, картопля має получитися. Обсмажую деруни на пательні в олії з двох сторін до такої золотавої шкоринки.
Деруни за таким рецептом получаються дуже смачні, з такою золотавою шкоринкою. Вони м'якенькі, ароматні. Подавати їх можна з майонезом чи сметанкою. Всім смачного! Дякую за перегляд і до нових зустрічей!